Перекрили дорогу. Сьогодні о п'ятнадцятій атошники заблокували в'їзд і виїзд з автовокзалу на вулиці Бандери, колишньої Баумана. Що вимагали? Далі.
Перекривши дорогу, атошники вимагали виконання закону про пільги для учасників бойових дій. За їх словами, керівництво автовокзалу ним нехтує.
Первая претензия – это почему по паспортам У Б Д и паспорта, почему из других атошников, с других городов вы не продаете билеты, вернее, продаете по полной стоимости билеты. Второе, почему вы продаете билеты семьям погибшим пятьдесят процентов? Третье, почему вы детям погибших продаете билеты сто процентов?
Я недовольний цим. Почему? Там, потому що всі ви- питання повинні вирішуватись мирним шляхом, от, по закону.
За півгодини представники поліції попросили пікетувальників розблокувати дорогу.
Розблокуйте транспортну комунікацію, оскільки ваші дії зараз, хочете чи не хочете, несуть кримінальний чинок. Розумієте, за яке передбачено покарання.
Атошники в'їзд до автовокзалу розблокували. Зі своїми вимогами пішли у Сумську облдержадміністрацію. Там розповіли, як сину загиблого атошника відмовили продати квиток за пільговим тарифом.
Есть человек здесь присутствующий, я его по-другому не могу назвать, гнида, как гнида, который сказал сыну погибшего вот эти слова, который сегодня мне в глаза сказал, что он такого не говорил.
Видеозапись есть.
А он мне сказал, что он такого не говорил. Покажите мне запись.
Те, що відбулося, це з моральної сторони однозначно це недопустимо. І треба, Микола Михайлович, вам зараз теж висказатися і якісь заходи вживати до ваших працівників, тому що дійсно, ну, звучать ті речі, які недопустимі.
Был в это время, значит, Николай Андреевич, заместитель мой э, объединения и начальник автостанции. Значит, то, что я потом разобрался, значит, и я, Александр Алексеевич, вам дал э, докладную вчера, значит, со стороны Николая Андреевича нарушения порядка, который определен в Сумской области, не было.
Зрештою, сталася бійка.
Звертаюсь особисто до канатного вокзалу, що я це питання буду в Києві, буду піднімати до міністра інфраструктури, буду звертатись, да? Буду звертатись е, е, з таким проханням, е, з перевірками, що йде порушення закону в Сум- Сумах, Сумській області іменно по перевізникам. І ми, я думаю, наведемо лад спільними зусиллями.
У підсумку вирішили продовжити діалог у середу, третього серпня. Кирило Бондаренко, Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський та Олександр Гордус. На часі новини.